Про життя Харкова під час війни та як місто справляється з щоденними обстрілами ворога, мер мегаполіса Ігор Терехов розповів журналістам американського видання ен бі сі News про реалії сьогодення для харків'ян та переселенців з області, які проживають у місті. Попри тяжкі умови, Харків продовжує жити та працювати, але регулярна небезпека з боку ворога змушує людей бути більш обачними та обережними. Адже за останній тиждень удари окупантів розтрощили будівлю друкарні, гіпермаркет у вихідний день та житлові будинки у різних районах.
Люди дійсно напружені, це відчувається. Але всі займаються, ніхто не ходить, знаєте, не бросає свої справи, і це зрозуміло. Тому дуже багато людей, так, звісно, знаєте, як кажуть, як струна, да, натягнута, але ж працюють всі, всі зайняті працею, ділами, але ж відчувається напруження.
Проте у Харкові продовжують працювати всі профільні служби, бізнес та сфера обслуговування. Жителі міста та його гості отримують необхідні послуги. А ще дуже активно допомагають і переселенцям із районів, де тривають бойові дії. Їх лікують, надають житло та намагаються працевлаштувати.
Лікарні всі відчинені, вони працюють, всі, звісно, ті лікарні, які не розтрощені. Бо є медичні заклади, лікарні, які зовсім зруйновані, і в яких неможливо сьогодні знаходитись, приймати людей, тому ми перенесли їх в інші лікарні. Це по-перше. Але можемо всім людям надавати медичну допомогу, всі люди можуть користуватися всіми лікарнями, які є у місті. Що стосується громадського транспорту, то громадський транспорт, до речі, у нас з початку війни безкоштовний. Ми його фінансуємо за рахунок міського бюджету повністю. Люди нічого не сплачують. Працюють метрополітен. Крім цього, трамваї, тролейбуси працюють і працюють наші муніципальні автобуси.
Також продовжує функціонувати метрошкола для дітей. Завершується навчальний рік і навіть відзначають свято останнього дзвоника. Адже, наголошує Ігор Терехов, попри тяжкі умови, харків'яни залишаються незламними та стійкими. І, що головне, продовжують знаходитись у місті та працювати. І аби мінімізувати ризики та убезпечити людей, Ігор Терехов вкотре наголошує на необхідності надання сучаснішого П П О, аби закрити небо над мегаполісом.
Сьогодні питання номер один для Харкова – це сучасніше П П О, яке унеможливить доліт і ракет, і шахедів до Харкова. Це дуже важливо. Це питання, яке кожного дня мені задають харків'яни. Не було ще ні разу жодного дня, Щоб харків'яни не задавали таке питання, чому у нас немає П П О? Потрібно звертатися до наших міжнародних партнерів, що робить наш президент Володимир Зеленський, і до світової спільноти для того, щоб було найсучасніше П П О, для того, щоб не завершилися обстріли Харкова, для того, щоб люди мали можливість жити, насправді жити.
Марія Соловйова, Ігор Луханін та Єгор Мікенін. Харків. Новини.